Мої вітання, рейдери, з вами Флуд. Сьогодні будемо відкривати уламочки. Нарешті стартанула наша довгоочікувана подія, а саме шлях мечника. Тут можна отримати Леонардо, я для себе порахував свої уламочки, свої можливості і вирішив, що буду забирати тільки самого Леонардо, душу на нього не будемо рухати, тому що дуже-дуже шкода уламочків, а саме червоних уламочків. Будемо чекати якісь ікс два на міфіків і спробуємо отримати саме міфічного героя. Вирішив відкрити одинадцять темних, останній раз спробувати отримати ось цього Шредера і плюс луснемо двадцять три, навіть двадцять два сакральчики, а все інше доб'ємо якимись походами на підземелля чи фармом той ж самої паучих, тому що срібла не дуже багато. Тому поїхали до відкриттів, дивіться, що буде дропати нам. Почнемо відкриття, звичайно, луснемо один войт, далі десяточку і будемо надіятися, що нам все-таки підфортить хоча б раз в житті з цих темних уламків прийде щось потрібне. Було б дуже приємно отримати саме Шредера, щоб закрити дану колаборацію, на максимум отримати ачівку і, звичайно, реліквію. Давайте. Але, звичайно, я впевнений, що тут буде десять рарок, нічого цікавого. Так, Лега? Белетар, сюди його. Не повірите, я дуже-дуже радий цьому героєві, оскільки він прийшов не по гаранту, це не Шредер, так, це не Шредер, але, але в мене дуже проблемна <laughs> фракція огринів. І ось цей Белетар, я думаю, зможе допомогти мені закрити дану фракцію. Дуже-дуже радий отримати даного героя, хоча це не дуже топовий персонаж, звичайно, але я навіть не маю слів описати свою радість, тому що Полара закриття від фракції стає ще ближче, оживлення має, я невеличкий контроль, плюс пасивочка у нього щоразу, коли оживляє союзників, має п'ятдесят відсотків шанс скоротити перезарядку всіх його навичок на один хід. Таке собі, але непоганий персонаж, тим більше персонаж здоров'я. Думаю, війни фракції будуть проходитись в рази краще. Звичайно, не Шредер, також герой здоров'я, але я задоволений повністю, тим більше це не по гаранту. І давайте до сакралів перейдемо. Тут стоїть у мене наш Корвіс Порочний, дуже цікавий персонаж, не збираюсь нікого посилювати ним, але він, так, можна перейти, має ось такий скіл, атакує всіх ворогів двічі, кожен удар має сто відсотків шанс з книгами накласти дві отрути, і це допоможе закрити найпроблемнішу для мене кімнату, у де потрібно вбити трьох ворогів, як мінімум під десятьма штрафами. І ось цей персонаж дуже сильно допомагає своїми ядами. Ну і, звичайно, вразливість до отрути допомагає. Разом п'ять штрафів закриває пів квеста відразу. Тому давайте спробуємо потягнути його. ікс десять, ікс п'ятнадцять не працює, ми так зрозуміли по попередньому відкриттю, але понадіємо, що нам хоча б тут підфортить, тим більше давно легендарки не було. Першим прибігає Малкіт. Непогано, але в даній фракції мені не потрібен даний персонаж. І Лега. Знову Огрін, мод дзвінник. Також дуже цікавий персонаж, має якісь ігнори, можна буде прокачати, але шкода, що в нього ось ця синергія з Есме.
І сама Есма в іншій фракції. Але непогано, мені він, мене він повністю влаштовує. Посилюємо сьогодні Огрінів. Давайте лускатись далі. Вогот вже в мене заплюсований на плюс чотири, не цікаво. І понадіємо, що щось прийде ще, тому що до цього двадцять чотири двадцять п'ять сакралів було пустих, ось це, мабуть, з двадцять четвертого чи двадцять п'ятого прибіг моду. І понадіємо, що сьогодні нам насипли. Так, не цікаво, кондотір, шотер з якогось одного скіла вбиває там будь-яку ціль, наскільки я пам'ятаю, але мене це вже не цікавить абсолютно. Василіск, до речі, ось цього хлопчика будемо плюсувати. Непогано показує себе на місці, можливо, десь буде на війнах фракцій заходити Йотун, як корм буде використовуватись. І Пларіум. Розумію, що вже дві легі, одна доволі цікава, але дайте нам ще щось цікаве. Будь ласка, наприклад, того ж самого Корвіса, Хариму, я буду дуже-дуже задоволений. Ні, фракція Священного Ордену, але це не Корвіс, це <laughs> безтолковий епік, який взагалі не потрібен. Вала десь використовується своїми ігнорами, але також мене не цікавить абсолютно, дана фракція закрита. Це кормовий персонаж, Золотостріл. Не знаю, хто його йде може використовувати, але мені не цікаво. Ернія також. Персонаж Наразина, не цікаво. І ще одна лега. Сюди його, Чеширський кіт. Ось даного персонажа в мене не було, і, мабуть, я його буду прокачувати тільки через те, що у нього ось тут аура, доволі потужний демон, і в мене дуже багато демонів. Плюс є Вулканус. Ось цей персонаж, якщо колись на нього отримую зірки, буде в мене на аккаунті використовуватись. Що ж, доволі непогано сьогодні у нас дропає, ніяких, ніяких іксів немає, але насипає непоганих героїв і більш-менш потрібних для мене на аккаунті. Звичайно, це не Харима, якої у мене немає вже дуже-дуже давно. Але все-таки Чеширський кіт декілька разів зустрічався на арені і проти мене, і шотав мою команду. Так, Факракін. Не цікаво, в мене заплюсований вже. Ну і Пларіум. Хоча ні, залишилось три уламочки. Має залишитись три уламочки. І понадіємо, що ще щось прибіжить. Той самий Корвіс, якого ми так сильно чекаємо, Пларіум. Для того, щоб нам було простіше закрити фракцію і не мучити себе ніякими переодяганнями різних сетів і пошуками Аотара, який нам сьогодні також ще й досі не випав. Назана десь в мене є прокачана, але не використовується. Ну і давайте. Два останніх уламки. Понадіємо, що щось все-таки прибіжить. Алюрка непогано в мене прийшло п'ять зірок на неї, шість зірок на неї, можна заплюсувати на плюс чотири, буде проносити на місто. За ось це дякуємо. І знову епік. До речі, Алік також непоганий герой, дуже сильно пробиває. І думаю, буду плюсувати ту, що в мене вже прокачана. Давайте подивимося, чи вдалося нам забрати нашого Леонардо. Ларю, відстаньте, нічого купляти я не буду.
Ніби вистачає, тому що в мене тисяча з чимось поінтів було набрано. Тобто це мені не потрібно абсолютно. Середнє зілля на фарбування. Біжутерії мені потрібні. І поїхали ось сюди. Забирати нашого Леонардо. Сьогодні непогане таке поповнення колекції войдових персонажів відбулося в мене на аккаунті. Взагалі не очікував отримати якусь легендарку з них. І дуже сильно мене здивували ось цим всім. Так, вісімдесят тисяч навіть відкрили лишнього трішки, але заберемо щось тут і давайте сюди цього Леонардо. Буде якась анімація? Ларіум. Ні, ніякої анімації немає. І хоча б глянути, як виглядає цей Леонардо в колекції, і можна спокійно ставити, качати таланти для нього. І для всіх інших черепашок ніндзя. Що ж, ось таке відкриття вийшло в мене на аккаунті. Отримали два непоганих герої плюс моду, який може допомагати. У нього щось тут є по скілах. Доволі цікавий якийсь стан, якийсь ігнор. Ну, можливо, навіть моду я не буду використовувати, але ось цей парубок. Я впевнений, що буде найближчим часом у мене прокачаний на аккаунті. Що ж, ідемо далі відкриватися. Що ж, тепер ми на аккаунті Олега Буцях, звичайно, клану Penetration вітання. І тут завдання луснути всі шарди. Думаю, почнемо також з воїв, луснемо один, понадіємо, що також прийде якийсь войдовий герой. Бажано, щоб це був Шредер, тому що він стоїть в побажаннях. Давайте, Ларіум, здивуйте нас черговий раз якимось легендарками, якимось гарними персонажами. Але епік, знову епік. До речі, ось цей герой на злиття був. Якби він випав трішки раніше, було б дуже-дуже потужно. Можна було б робити Марі в рази легше. Ну і давайте ще одну десяточку, тоді підемо до синеньких. Синенькі будемо лускати швидкими десятками, тому що <laughs> немає ніякого ікс два, і ось такий дроп нас чекає попереду. Принаймні мені так здається, давайте швидка. десять рарок, легендарки нам не підвезли. Тут будемо пробувати піймати Доні, мабуть, тут злиття не робилося, тому давайте швид-, швидкі десятки. Непогано, один епік. Доволі потужно, я б сказав, без ікс два отримувати епік <laughs> з одної, одного епіка в десятці. І заодно буде шанс порівняти дроп швидка. двадцять рарок в ряд. І зараз отримаємо епіка по гаранту, що доволі-доволі потужно виглядає. Але я в цьому не впевнений, тим більше ось цей форсал-могильник приходить. Я його вкачав особисто в себе на аккаунті, думав, він буде допомагати на місці. На місто він не зайшов, але на фракції допоміг закрити кімнату, де потрібно накидати страхи. Так, два епіка дуже-дуже дивно, але епіки неймовірно погані. Швидка десятка, знову епік. До речі, присяжник непоганий. Персонаж можна прокачувати, можна використовувати на місці. Допомагає проходити кімнату з Марічками Тарасами, Марічкою і Тарасами. Доволі-доволі непогано. Накидає свій блок активок і цим блокує пасивку Тараса, коли він контратакує за два. Доволі цікава механіка, і вона, мабуть, працює не дуже правильно, як мені здається. Так, Ор дерев'яний, також гарний персонаж, є, є гайд на каналі, можна подивитися, як він соло качає десятого хардового дракона, як він раніше в мене качав до того, як я свого коника перевів на шість зірок.
Бос не цікаво абсолютно. І Лега Анкора. Сюди її. Якщо її не було на аккаунті, це доволі-доволі потужно виглядає так, світиться все червоне, мабуть, тут. І ми не зрозуміємо, чи є Анкора, чи нема. Давайте ось так. Відступники. Ні, це унікальний герой, тому вітаємо Олега. Отримав доволі-доволі гарного персонажа з синіх, без всяких іксів, тому я, чесно кажучи, дуже радий за нього. Можна прокачувати і використовувати. Неймовірно потужний персонаж в себе частенько юзаю. Раніше ще більше використовував її, але, але зараз немає часу, тому... Зараз немає часу на рейд, тому частіше граю з підпаками, щоб швиденько відбити п'ять боїв і забити на ту live арену, але в цілому герой доволі непоганий. Так, давайте по одненько, можливо, ще нас здивують якоюсь легендаркою. Ну, Пларіум, давайте, золоте світло. Тому що ось це син, синя вже трішки надоїло. І останній уламочок синій. Ні, нічого цікавого, давайте йдемо до сакралів і завершимо це все червоними уламками, тому що тут завдання луснути абсолютно всі уламки, окрім зелених, звичайно. Нойчі, не цікаво. Бачив, якісь гайди її використовують на війнах фракцій, але особисто в мене ніде вона не зайшла. Так, ось цей скунс непоганий. Персонаж можна прокачувати, до речі, на місто заходить на лавового лицаря. Дуже гарно залітає і допомагає проходити саме його. Так, о, ще один орн. Вже розповідав про нього, доволі-доволі непоганий персонаж. Упряжник не цікаво, під... можна використовувати спокійнісінько як корм, ніде зараз не заходить. Хіба в якихось кімнатах на, мі... на місто. Ендалія, наскільки я пам'ятаю, це на Мікаги, але ніби тут Мікаги є. Сержантка, також нецікавий персонаж. Взагалі. Ну і звичайно, персонажі на Разина почалися. Куди ж без цього? Конелія, до речі, на Альнаме заходить непогано, можна качати і використовувати для швидкого фарму. Так, Гратолом. Також безтолковий персонаж ніде не використовується. Навіть на війнах фракцій я не сказав, що він десь корисний. І останній уламочок, Телесія. Гарний персонаж, але не легендарка. Що ж, ідемо до ось цих уламочків, понадіємося отримати міфіка. Ми тут колись тягнули Ашнара, але давайте, Пларіум, здивуйте нас. Галатир, Ворон, Півень, Комідус. Будь ласка, Пларіум. І? Ні. Червоне світло появилося, яке чомусь я не зрозумів і вже понадіявся, що зараз прибіжить якийсь міфічний герой, але насправді нічого не дропає. Одні сині герої. І так, чотири рарки з чотирьох уламочків. Що ж, дякуємо Олегові за уламочки, за довіру і йдемо на його основу лускатись. Що ж, ми тепер на основі Олега, Бодунчик, звичайно, паціонату тиші вітання. І йдемо лускатись. Тут, наскільки я розумію, потрібно луснути двадцять три сакрали. Ось ці войди. І, звичайно, сині, тому що було написано луснути все, окрім червоних. І далі дописали, що потрібно ще й двадцять червоних луснути. Давайте так само підемо з войдів. Подивимося, що буде тут.
Мабуть, Олег вирішив забрати не тільки Леонардо, як це зробив я, а ще й душу на нього, тому що душа дуже-дуже сильно бустить його стати і damage. Але в мене немає уламочків лишніх, я трішки потратився раніше, надіявся забрати душу Марі, але мені не підфортило, тому залишився без уламків. Так, друга доглядачка мощей. Не дуже цікаво, мені це не подобається, що навіть однакові рарки насипає. Коваль болю, дуже потужний персонаж, і він означає, що відкриття може бути просто жахливим, коли ось цих ковалів болю насипає. Ну, давайте. Ще один і далі дві десяточки. Іде трішки швидше, але, звичайно, нам хочеться отримати якихось гарних легендарних героїв. Головне, потрібних легендарних героїв, які будуть допомагати на аккаунті Олега. Так, пророчка. Хоча це не твінок, тут вона, можливо, вже не актуальна. Тому радіти немає сенсу. Хіба плюсувати її на плюс чотири, заливати зірками, щоб їй було простіше шотати хвилі на судній вежі. Ну і, звичайно, на війнах фракцій вона доволі непогано допомагає. Давайте швидка. Ні, мадам Серіс. Епіки прийшли доволі гарні, але легендарок немає. Давайте перевіримо сині шарди. Звичайно, стартуємо з десятки синіх. Так, епік. Фенш непоганий персонаж, може допомагати на місці, на війнах фракцій має порізку шкали ходу. Якийсь damage, непогано Фенекс. Найпотужніший damage dealer в даній грі серед епіків, наскільки я розумію. Хоча бачив заголовки, що це взагалі найпотужніший персонаж. Так, три епіка з десятки, і враження складається, що це якесь ікс два увімкнене. Ні, тільки згадав за ікс два увімкнене і відразу насипає десятки синіх. Ну, Пларіум, дайте легендарного героя. І хотілося, щоб це був корисний персонаж на даному аккаунті. Знову два епіка Геомант. До речі, ось на основі насипає епіків в рази корисніших для аккаунту. Хотілося б їх отримувати на віночкові, щоб було легше проходити. Різний контент. Так, Лега і Карат. Не цікаво. Якось працює у зв'язці з Юмеко, але це взагалі не те, що потрібно. Навіть на війнах фракцій, на місці ніде його не використовую, хоча в мене і Юмеко, і ось ця зв'язка мені взагалі не подобається. А ось ці два епіка доволі потужно можна плюсувати. Допомагають і на місці, і на війнах фракцій мені допомагали закривати крипту орків. Так, ніби все. Два уламочки по одненькому. І поїхали до сакралів. До речі, непогано сьогодні насипає синіх. Я наскільки розумію, ніяких іксів немає, а легендарки сипле. Можна було притримати свої уламочки і луснути заодно забрати душу на Леонардо. Так, Синеша, непоганий персонаж, використовував на війнах фракцій, якийсь час в сеті стану, допомагала контролити хвилі. Ромеро не цікаво абсолютно. Можна використовувати як корм. Так, Лега і...
Хмеляр. Герой злиття. Можна глянути його оцінки і зрозуміти, що це за персонаж. Я так розумію, у мене сьогодні насипає огрінів, я собі потягнув два штучки, плюс Олегові, ще прилетів один. Отруйник можна плюсувати, потужний персонаж. Так, так, хтось в колаборації, і це Ейприл. Сюди. Ось цей надпис все псує, але вітаю з отриманням Ейприл. Думаю, можна змінити когось. Так, всі ось ці персонажі є, думаю, варто прибрати. Ейприл поставимо Корвіса або навіть Рихтофа. До речі, у мене є три Рихтофа, я можу заплюсувати свого Майки на плюс три. Ось я про це я не подумав раніше. Давайте Корвіса. Ці примарні, ці примарні шанси ніби спрацювали. Подивимось, можливо, ще раз підфартить, тим більше дві легендарки майже в ряд пішли. І з цим ми, звичайно, вітаємо Олега. Так, опряжник знову. Сьогодні прихований ікс п'ятнадцять на нього, наскільки я розумію, плюс на Фенші. Джарех не актуальний персонаж, не знаю, де його можна зараз використовувати. Знаю, колись раніше був актуальним, як і сержант Ар'єргарду, але зараз це просто герой з штрафом атаки, які колись використовувались на кланбосі, і все на тому. Лазуна леді десь заходить на десь заходить на місці. Вергіс також колись використовувався на краба, десь фармив соло його. Але з виходом ось цих реліквій, камінців, абсолютно не цікаві персонажі Деспот. Корм, спокійнісінько можна використовувати його як курочку чотирьохзіркову. Вразк. Колись був актуальний, також там підхилював, але з виходом Кроукада безтолковий персонаж. Ось цього скунса можна качати. Епіків насипає однакових на двох аккаунтах. Можна проходити за допомогою його лавого лицаря у проклятому місці. Дуже сильно допомагає, я б сказав навіть. Інферно взагалі не цікаво. І Пларю. Дві легендарки. І багато гарних епіків, таких як Тагор, але дайте ще легендарку. Нам цього мало. Так, Лега і Піксніель. Дякую, це не те, що ми хотіли. Я розумію, що вже скоро Новий рік, новорічні свята, і Піксніель ніби герой Нового року був на злиття якесь. Але це не те, що нам потрібно. Дайте щось гарне. Якусь цікаву легендарку, яка забустить даний аккаунт. Або допоможе проходити якийсь контент. Наприклад, гнута. Наскільки я пам'ятаю, тут немає двох гнутів. Було б непогано, хоча два гнута зараз вже й не так актуально, тому що майже всі забрали коника, плюс хто робив злиття на одного гнута, другий гнут не так же й потрібен. Абсолютно весь фарм налаштовується через ось цих двох персонажів. Що сьогодні дуже багато покручів насипає, не розумію чому. І давайте з останнього уламочка. Лего. Так, Лега з останнього уламочка, і це Корвіс. Сюди його, я його дуже сильно хотів собі на аккаунт. Другий раз працював. ікс п'ятнадцять, ікс двадцять п'ять, у Олега дуже фартовий аккаунт, і вітаю його з отриманням Корвіса, можна використовувати десь на Химері, бачив пачки. Ну і, звичайно, на війнах фракцій дуже сильно допоможе. Мені його неймовірно не вистачає, щоб закрити всю фракцію на шістдесят три зірки. Так, написано ще двадцять червоних. Давайте, дві десятки, але змінимо.
Поставимо, наприклад, Рихтофа. Також унікальний персонаж, нехай буде, буде свої яди накидати, можливо, когось заплюсуємо. Давайте дві десятки. Пларіум, можливо, ще ви, ще ви нас здивуєте якимось міфіком. Будь ласка, давайте десь ось тут. Міфічного персонажа нам намалюйте. Ні. Епік, ловець непогано, але це все не те. І давайте ще одну десяточку, і на цьому будемо закруглятися. Чекаємо все-таки свого міфічного героя. Було б дуже-дуже гарно завершити відкриття саме міфіком, але, я так розумію, легендарок насипало непогану кількість, тому міфічним героям нас дивувати Пларіум не буде. Що ж, дякуємо Олегові черговий раз за довіру, за уламочки. І, мабуть, будемо завершувати дане відкриття. Що ж, друзі, що ж, друзі, ось таке вийшло відкриття. Змогли ми поповнити свою колекцію войдових персонажів. Для Олега натягнули взагалі величезну кількість легендарок. І пишіть коментарі, чи сподобалось вам дане відкриття, чи потягнули ви щось корисне для себе, окрім самого Леонардо. І як вам такі події, коли ви заздалегідь знаєте, що скоро буде шлях героя на якусь чудову легендарку по типу Леонардо, і чи варто таке повторювати, як вам така ідея від Пларіумів. Ну і, звичайно, кому сподобалось дане відео, протисніть вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підпишіться і до зустрічі у наступних відео та стрімах.